Шукає собі John Deere в офігенному стані. Реально в офігенному, бо він протестований. Я особисто на ньому збирав урожай перший раз в житті. Ви представляєте? Отакий от Джонік, подивіться його стан. Повністю заводський оригінальний комбайн двадцять п'ятдесят чотири. Ціна його в Україні п'ятдесят три тисячі євро. За п'ятдесят три тисячі євро ви забираєте отакий от комбайн, який повністю протестований, який зробив десь в районі там п'ятдесяти чи сімдесяти гектарів в цьому сезоні. Подивіться, як він виглядає. Просто, ну, тут нема до чого, скажімо так, доколібатися, бо він весь цілий, не поварений, нічого. І протестований. Кондиціонер працює ідеально, гідростат ідеально працює, шини, подивіться, в якому стані. Отак от. Жатка чотири і вісім на ньому. Хтось скаже замала, а хтось скаже завелика, <laughs> а хтось скаже нормально. Ну, в общем, чотири вісімдесят жатка, комбайн весь в заводській фарбі. Питань по комбайну взагалі ніяких немає. Подивіться, як він виглядає. Показую вам ще раз його огляд. Телефонуйте, хто шукає собі такий комбайник. двадцять п'ятдесят чотири, п'ятиклавішний двигун. Зараз вам скажу, скільки тут кіловат. Вроді би тут вісім і один літра двигун. дев'яносто п'ятого року він. Е, не пише тут скільки кіловат. Є, пише сто тридцять п'ять кіловат. сто тридцять п'ять кіловат двигун, це, мабуть, сім і шість літра, я так думаю. По елеваторах, по всьому, подивіться, як комбайн просто виглядить. Ржавчини на комбайні взагалі немає, ноль. Він не митий, він отак як з поля приїхав, так і стоїть. Бачите, які шини, який елеватор, яке все на ньому. Задні шини теж в суперстані, я би сказав. По січкарні теж питань немає. Тут гляньте, як виглядає він. По клавішах. Ну, состояние реально топ. Хто собі шукає, телефонуйте, це типа нормальна, адекватна ціна за цей комбайн. Бо одинадцяту серію John Deere продають за такі гроші, одинадцять там вісімдесят вісім, наприклад, а це є двадцять п'ятдесят чотири. Має причепне, має возик, жатку. Зараз вам все покажу. Покажу ще, як виглядає тут. От. Зараз включу спишку.